Малювання планети Сонячної системи. Дітки, сьогодні ми ознайомимось з планетами і спробуємо їх намалювати. Для роботи нам знадобиться картон чорного кольору, пензлик, карандаш, клей та манка. За допомогою карандашика намалюємо нашу гарячу зірку, це Сонце, і потім одну за одною розташуємо в різних місцях планети. Всього в сонячній системі вісім планет. І таких вісім кружечків ми намалюємо. Тепер візьмемо до рук клей і будемо ось так клеєм малювати. Спочатку зірку, потім інші планети, одну за одною. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. І рахуємо. Сьома, восьма. Всього планет вісім. Так як вони всі навколо Сонця рухаються, тому складається враження, що вони рухаються по таким ось ниточкам. Тому ми з допомогою клею зробимо ось такі доріжки. І пензликом візьмемо, гарно розмастимо наш клей. А зараз за допомогою манки ми це все дуже ретельно посипемо. Гарно все посипали, і та манка, яка зайва, ми беремо тарілочку і ось так видаляємо зайву манку. Вау, подивіться, як вийшло! Дуже чудово! Залишаємо нашу роботу на деякий час, щоб манка трошки просохла, беремо різні фарби і починаємо знайомитися з планетами. Ну що ж, розпочинаючи знайомство з планетами, ми почнемо розфарбовувати нашу гарячу зірку Сонця. Ми для цього беремо теплі кольори, це жовтий, це може бути помаранчевий. Ближче всіх до Сонця знаходиться планета Меркурій. Давайте зробимо її, її коричневого кольору. А сама гаряча помаранчева планета Венера. Давайте зробимо її помаранчевого кольору, оранжевого. Третя планета від Сонця – це наша планета Земля. Ми зробимо її голубу, адже в нас дуже багато річок, морів, а також рослин зеленого кольору та сушу жовтого кольору. Подивіться, яка чудова планета Земля в нас вийшла. Четверта планета – це червоний войовничий Марс, тому ми зробимо її червоного кольору. А зараз ми починаємо розфарбовувати справжні планети-гіганти. Це планета Юпітер. Давайте зробимо її коричневого кольору ось такими кільцями, коричневе з жовтим.
Наступна з великих планет – це планета Сатурн. Вона складається з справжніх крижаних уламків. Зробимо її голубо-жовтим. Сама холодна планета – це планета Уран. Зробимо її такого синього кольору. А сама дальня, восьма планета – це планета Нептун. Давайте зробимо її голубого кольору. Ось вісім планет сонячної системи ми з вами намалювали. Спробуйте і ви намалювати, адже це так весело. Чекаю ваші роботи з нетерпінням. Пропоную ще раз пригадати назви планет Сонячної системи. Це Меркурій, Венера, наша планета Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Дітки, спробуйте намалювати планети, як бачите ви. І вам сподобається.